Чоловіки з добрим почуттям гумору дуже небезпечні. Вони змушують тебе сміятися, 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 а потім бац, і ти гола. Так, але дівчата з почуттям гумору ще небезпечніше. Смієшся, смієшся, а потім бац, і ти одружений, кредит і троє дітей. Приїхали російські туристи до Карпат. Вирішили в ліс по гриби піти. Тільки в ліс зайшли, назустріч їм ведмідь. Росіянці всі навтьоки лісом. А трохи далі на галявині у лісі сиділи, відпочивали на природі місцеві гуцули. Раптом з хащі вибігає натовп москалів і напролом по їхнім столам ломляться, все розкидали і знову зникли в хащах. Ну, гуцули, звісно, за ними, наздогнали і як почали лупити всіх, били, доки останній москаль не виробився. Після повернулися на галявину та сіли відпочивати. Тут один гуцул другому каже: «Чуєш, місько, а той москаль, що у шубі був, непогано тримався». Зустріч випускників школи. Вчителька побачила Петрика, підходить і питає: «О, Петрику, ну як же ти живеш? Я пам'ятаю, як ти на жодне запитання не міг толком відповісти. Все говорив не знаю та не знаю. А я і зараз те саме кажу, але потім додаю з'ясувати та доповісти». Сашко купує одну пачку цигарок на день, а викурює дві. Запитання: скільки людей не люблять Сашка? Тримав телефон у лівій руці, правою їв салат. Капнув маслом на екран смартфона. Злизав. З'явилася реклама знайомства без зобов'язань двадцять чотири години. На мою думку, пошуковики перебільшують з нативною рекламою. Петрик прийшов у гуртожиток до Марічки. Вона запитує: «Петрику, їсти будеш? Є картопля із грибами». «О, клас! Звичайно буду». От і чудово, а то пюре два тижні стоїть, вже грибами поросло. Увесь народ мріє про викорінення корупції. Але коли будь-хто з них дізнається, що хтось відмовився від хабара в п'ятдесят тисяч доларів, то дев'ять із десяти з них назвуть цю людину придурком. Вмирає старий багатий корсиканець. Зібралася сім'я, чекають, кого ж старий оголосить спадкоємцем. За старої доброї корсиканської традиції все має успадкувати найбільш лінивий. Вмираючий говорить слабким голосом: «Домінік, сину мій, підійди до мене». Домінік підходить. «Синку, уяви, що ти сидиш і бачиш, як вітер жене купюру в п'ятсот євро. Що ти зробиш?» «Не зрушу з місця, тату, навіщо мені зайвий раз втомлюватись?» Золоті слова, мій хлопчику, іди.
Пауло, підійди. Підходить Пауло. Пауло, оголена пристрасна красуня тягне до тебе руки. Що ти зробиш? Не ворухнуся. Навіщо напружуватися зайвий раз? Чудова відповідь, синку. Іди. Антоніо, підійди. Сам підійди. На весіллі свідок заявив: на жаль, я зовсім не знаю наречену, і тому я не можу привітати нареченого. Але я дуже добре знаю нареченого, і тому не можу привітати наречену. На прийомі у лікаря. Здається, ви у мене були минулого тижня. Нагадайте своє прізвище. Нікітін. А, геморой. Ні, Сергій. Розмова між офіціантом та відвідувачем у грузинському ресторані. Ваша чача. Але ж я замовляв чай. Вибачте, я заберу. Залиш. Двохвилинна розмова з дружиною сьогодні почалася з її слів. Зайчику, а ти не міг би? А скінчилася її ж словами. І засуну її тобі в дупу, дебіл. На електронну пошту мого приятеля Андрія, сексопатолога та сімейного консультанта-психолога, надійшов лист наступного змісту. Ми з чоловіком посварилися, але він продовжує щодня робити мені кунілінгус. Чи можна вважати, що він підлизується? Мати питає маленького Петрика, який ходив з батьком в зоопарк. Синку, що тобі сподобалося в зоопарку? Мені тигр, а татові кішечка. Кішечка? Яка у зоопарку кішечка? Я її не бачив, але тато сказав, що за гарненька кішечка тут квитки продає. Зубний лікар після трьох годин спроб вирвати зуб у пацієнта каже, та нехай його тобі потяг смикає. За тиждень зустрічає його на вулиці взагалі без зубів. Лікарю, я зробив, як ви сказали, прив'язав свій зуб до останнього вагона поїзда. Ну і? Три вагони зійшли з рейок. А зуби? Пацієнт, зітхаючи, ех, начальник станції вибив. Дзвінок до служби порятунку Естонії. Здрастуйте, я мисливець, їхав за містом, збив лося. Що мені тепер робити? Лось сильно постраждав. Він не ворушиться, на дорозі калюжа крові. Ви сказали, що ви мисливець. Так. У вас є з собою зброя? Є. Пристрельте його, щоб не мучився. За кілька хвилин знову дзвінок. Алло, це знову я. Ви пристрелили лося? Ні. Він стоїть навколішки, плаче і пропонує мені триста євро.
Я думаю, значить я існую, говорив Декарт. Схоже, що багатьом нашим сучасникам доведеться шукати який-небудь інший спосіб доказу свого існування. Агенція продає квартиру. Скажіть, а звукоізоляція тут добра, запитують потенційні покупці? Дуже добра. Колишнього господаря тут катували, потім пристрелили, так ніхто й не почув. Дружина повідомила чоловікові, що купила нові чоботи – шкіряні, коричневі та з пряжкою. Відразу він і не зрозумів, що йдеться про три пари. Петрик каже батькові: «Тату, мама водить машину краще, ніж ти». Ну, я б не сказав. Але ж ти сам казав, що затягнутим ручним гальмом не зміг би проїхати і метра, а мама так проїхала десять кілометрів. Полковник Арестович підмовив знайомого гінеколога прописати дружині секс не менше тридцяти разів на місяць, але сексу так і не дочекався. Хоча по обличчю дружини було видно, що лікування йде повним ходом. Начальник львівської виправної колонії приходить до медпункту і каже медсестрі: «Катерино, склянку спирту, швидко!» Що трапилося, Мироне Остаповичу? Я щойно бачив, як моя дружина переспала з цілим бараком зеків. А ви не бажаєте їм помститися? А як? Ну, можете мене того. А що, давай. Тоді кинули вони на підлогу дві фуфайки і міцно помстилися. Після начальник колонії відвернувся до стіни і захропів. Медсестра на нього подивилася, розбудила і каже: «Мироне Остаповичу, я б на вашому місці мстилася би мстилася». Начальник колонії, перевертаючись на інший бік: «Ой, Катерино, я не злопам'ятний». Петрик дуже хотів цукерку, але віддав її Марічці, тому що Марічку він хотів ще більше. Алло, у мене принтер комкає папір, можна із цим щось зробити? Поставте його до туалету. Ніч. Дитяча обласна лікарня. Стаціонар. Петрик з Сашком спустили труси і міряються, в кого більше. За ними уважно спостерігають дівчата. Марічка каже: «Хлопці, у кого буде більше, тому дам ось цю жуйку турбо». Раптом заходить черговий лікар. «Діти, що тут відбувається? Ви чому не спите?» «Ірина Сергіївна, тут Петрик з Сашком міряються, у кого більше». «Ну і як? У кого більше?» «Походу нічия, в того один і в того один».
А вас дружина ніколи не докоряє тим, що ви працюєте простим сторожем у психіатричній лікарні? Буває. Але коли ти можеш послати нахрен Наполеона і навішати товаришу Леніну за потиличників, почуття власної переваги перемагає жалюгідну критику. Хворий, що оперувався на предмет обрізання, відходить від наркозу та з жахом дізнається, що через безглузду помилку йому повністю змінили стать. Давлячись гіркими сльозами, він зі стогоном звертається до лікаря. Лікарю, лікарю, невже в мене тепер ніколи не буде ерекції? У відповідь добре докторське заспокійливе. Звісно, буде, але й тільки чужа. Йде командир частини та бачить велику купу сміття. Підзиває солдата і каже: «Солдате, чому сміття не прибране? Викопай яму та закопай його». А куди землю подіти, товаришу полковнику? Ти що, ідіот, солдат? Треба викопати таку яму, щоб і сміття, і земля влізла. Зустрілися три повії і почали з'ясовувати, кому які клієнти подобаються. Перша. Мені подобаються молоді, спортивні, віддмухають швиденько без оцих всіляких сяськи-масяськи. Друга. А мені зрілі до вподоби. Вони уважні такі, обхідливі, і напоять, і нагодують. Третя. А мені ще старіші, років так за сімдесят. Перша і друга шокована. Та вони ж нічого вже не можуть. Може і так, але зате вони стільки анекдотів знають. Лікарю, скажіть, у мене грип? Так. Свинячий? Так. Ви впевнені? Абсолютно. Тільки свиня могла викликати швидку у четвертій ранку з температурою тридцять шість і сім.